Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні розпочнемо з вами невеликий, а може великий, цикл майстер-класів, присвячених філейному в'язанню. Я б назвала його філейні примхи. Чесно кажучи, звичайна філейна сітка, вона є базовою, і для мене вона це просто як лист паперу для художника. Тобто сама по собі майже нічого не несе, але є основою для створення якихось в'язальних шедеврів. Може, тому що я не люблю в'язати чисту лицьову гладь спицями, так само і звичайна філейна сітка гачком теж для мене вона не дуже цікава сама по собі. Але як основа для візерунків, як основа для якихось складних схем, як перехідна така смужка в якихось виробах, то тоді да, тоді так. І мені завжди хотілося її прикрасити, якось її оздобити так, щоб вона сама по собі привертала увагу. Ми сьогодні з вами ще не будемо говорити про візерунки на філейній сітці. Там зрозуміло, що вона є просто елемент візерунку, і то зовсім інша річ. А сьогодні саме про класичну, чисту філейну сітку. Для мене класична сітка – це стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом і так далі. Якщо вже так сталося, що у вас є якась річ зв'язана такою сіткою, як в мене шаль, про яку я розповідала в минулому в'язовлозі, в'язовлог номер 8, вони в мене номерні, якщо хочете, можете перейти подивитися. А вам хочеться чогось особливого і просто сітка, філейна сіточка для вас, ну, Ну, вже набридла, <laughs> скажімо так, і хочеться її оновити, то є декілька способів, як це зробити. Про декілька з них я вам сьогодні розповім. Ну, по-перше, якщо ви тільки в'яжете цю сіточку, тільки в'яжете, ще річ не готова, можна її одразу трошки прикрасити. Ось подивіться ближче. Це філейна сітка. Ось у мене кофтинка зв'язана філейною сіткою. Тут же пішли малюнки на філейній сітці, про них ми будемо іншим разом говорити обов'язково. А сьогодні саме про це. Але бачите, у самій філейній сітці є такі маленькі краплинки, які роблять сам малюнок трошки цікавіше. І вона не виглядає такою одноманітною і, ну, нудною, я б не сказала би, але звичайною. Як зробити ці краплинки, коли ви в'яжете сіточку? Треба зауважити, що сама по собі філейна сітка, вона любить тонку нитку, тонкий гачок. Ну, я для того, щоб вам на зразку було зрозуміло, що я маю на увазі, я взяла гачок потовще, і ми з вами зробимо ось ці краплиночки. Як їх робити? Тут в мене у зразку краплинки на кожному стовпчику з накидом. Можна їх робити рідше, можна їх робити трошечки повнішими. Давайте подивимось, як. Стовпчик з накидом, дві повітряні петлі. Далі робимо стовпчик з одним накидом, пров'язуємо як звичайну сітку, а далі обв'язуємо цей наш стовпчик одним або двома, або, якщо ви хочете, трьома стовпчиками і протягуємо петлю. І знов дві повітряні петлі. Давайте ще раз. Стовпчик з одним накидом, Далі накид під стовпчик, накид під стовпчик і протягуємо. Ось так. Дві повітряні петлі. І так далі. Можна робити тільки з одним, припустимо, якщо у вас нитка така, ну, доволі пухнастенька або м'якенька, не ось такий ірис там тонесенький, то можна обійтись одним обвитим стовпчиком. Можна зробити більше. Ось таким чином можна прикрасити звичайну філейну сітку і зробити її цікавішою і оригінальнішою. Але це якщо ви ще в процесі роботи. А якщо вже у вас готова робота і зв'язана просто сіткою, що ми можемо придумати, вигадати для того, щоб її оздобити? Звичайно, можна нашити якихось квіточок. Я колись в'язала такі, знаєте, ну, це якщо ви дружите, товаришуєте з голкою, і вам <laughs> не лінь ховати кінчики, то, звичайно, можна нашити якісь такі детальки на в'язане полотно. Але це для тих, хто шукає складні шляхи. Ми з вами не шукаємо і тому робимо так. Можна оздобити ось такими або однотонними в тон полотна, або кольоровими смужками, зв'язаними теж гачком. Ось, наприклад, тут в мене зелененька. Давайте зробимо ще одну. Можна прикрасити, ви так уявіть собі, що це, припустимо, перед вашого светрика літнього, і вам його треба оновити.
Робимо петлю. Звичайно, хвостики потім треба ховати. Підводимо ниточку під полотно і протягуємо через кожну петельку. Ось так. Просто тримайте нитку на пальці під роботою і протягуйте. І у нас виходять ось такі кольорові смужки. Ось, подивіться. Достатньо декількох таких смужок. Можна їх зробити і в іншому напрямку. Одну так, одну так. Ось, припустимо, давайте ще зробимо зелененьку. Так. Нитку тримаємо під роботою і просто протягуємо в кожну клітинку, не затягуючи. Можна це робити однотонними нитками. До речі, якщо ви хочете просто заповнити декілька смужок, викласти якийсь візерунок, ім'я, цифру, все що завгодно. Можна так зробити. Ось так. Ось, дивіться, це ж зовсім інший вигляд. А тепер те, що трошки не те, щоб складніше, але що може зайняти більше часу, яке оздоблення. Давайте це приберемо. Так, я візьму кольорову нитку, але це буде виглядати і однотонною ниткою дуже красиво. Подивіться, як це в мене на моїй шалі зроблено. Це звичайна філейна сітка була, але мені захотілося її прикрасити. По краях шалі в мене звичайні бабусіни квадрати, а ось від центру я просто нав'язувала Стовпчики з накидом по спіралі. Ну, так мені закортіло прикрасити свою шаль. Піддіваємо ниточку під якусь смужечку, яку ми обрали. Три стовпчики, три повітряні петлі. І далі починаємо обв'язувати наші стовпчики чи по прямій, чи по спіральки, як вам забагнеться. Можна піти від центру і по спіралі нав'язувати такі кольорові вставки. Просто в'яжемо поверх полотна. Можна зробити декілька таких несиметричних. Просто в'яжемо. Бачите, воно дуже легко обв'язується, коли така пряма сітка. Ось, бачите, у нас виходить ось так. Давайте тепер повернемо в інший бік, повертаємо, складаємо і продовжуємо обв'язувати. Таким чином на філейній сітці і справді можна створити якесь художнє полотно. Це вже справа вашої фантазії. Просто не забувайте іноді дивитись. Так, давайте в інший бік підемо, повертаємось. Таким чином можна вив'язати і квіти, і просто якісь геометричні фігури, якщо ви полюбляєте такі візерунки.
Ось, дивіться. Далі можна іншим кольором піти. Давайте завершимо якусь фігурку. Давайте зробимо ще сюди. Я думаю, принцип вам зрозумілий. Таким чином можна зав'язати хоч всю сітку, а можна просто зробити акцент в тому місці, де вам хочеться зробити акцент на вашому виробі. Я люблю все нелогічне і несиметричне, тому робимо так. Ось дивіться. Тут потім можна з'єднати, якщо ви закінчуєте вже малюнок, просто з'єднуєте, обрізаєте ниточку і затягуєте її. І у вас буде ось таке оздоблення. Поділіться в коментарях, які ви знаєте способи прикрашання саме філейної сітки. А про візеруночки на основі філейної сітки ми з вами поговоримо іншим разом. Бо там безліч, безліч варіантів, візерунків. Це така велика скарбничка цих візерунків, оскільки незабаром весна та літо, будемо в'язати легкі кофтинки, сіточки, які я дуже люблю носити і влітку, і на якусь маєчку, і навесні, якщо це ось така бавовняна кофтиночка, вона легка, красива. Будемо в'язати. Всім легких петельок. Побачимось!